Друзі, всім привіт! У нас сьогодні двадцять шосте нуль шосте, четвер, уже неділя поз... Ой, кажу, неділя. Так, кстати, і неділя, і місяць літу, літа позаду. Літо пролітає, а погода непонятна. Їду в джинсових шортах і в спортивці. Хоча місяць назад, чи скільки, чи три неділі назад, перший раз купався і була гарячуща вода. І було тридцять шість градусів. Коротше, дощі, ну дощі не так страшно, дощі нам потрібні. А от вітер, як передають уже, де я в полтавських новинах дивився, штурмове попередження. Тобто дуже небезопасно, чи як правильно сказати, біля дерев ходити, дивіться. Тим паче дерев багато в Полтаві старих. Ну, тобто, коротше, щоб вам було понятно, може дати по чердаку. Дерево упасти, чи ветка там отламатись. Тобто вже случаїв багато в Полтаві. Ну таке. А де його їхати, як дерев в Полтаві багато. Так, у нас сьогодні велопрогулянка така буде. З двох частин. Одна частина в нас буде, зараз не будемо вставати. Одна частина в нас буде Горбанівку, вам трохи покажу. Зараз ми туди їдемо навпростець. Так, тут я встану. А потім з кінцевої Росошин до, е, на Алмазний, до універсаму бившого Алмазного. Там треба буде мені е, зайти в універсам, глянути водичку. В Рошен заскочу, там гляну вахлі. Ну там по мілочах, не знаю, буде настрій знімати чи не буде. Подивимося по обставинах. Кстати, нам на велопрогулянку задонатили на Горбанівку підписник чи глядач, щоб я трошки показав. І е, велика подяка, хто донати. Так що бажання то, можливо, у багатьох є, можливості не всіх. У кого є можливість, можете донатити, я не проти. Карти в описі каналу, там Приватбанк, Монобанк, PayPal чи PayPal правильно є. Кажись, на ньому можна донатити з усіх кінців світу в будь-якій валюті, якщо я не помиляюсь. Даже мені колись чувак написав, типа, вистав Это ссылку, ну, на криптокошелек. Я там толком в ньому і не розбираюся, ну в мене є. Виставив, думав, він задонатить, ну від коша. Короче, можливо, хотів у мене оттуда потягнути, так в мене там пустота. Постоянно пустота. Так що, а ще нюанс, ох, як тріщать дерева. На PayPal, що мені підписник донатив останній раз на пиво, кстати. А я вместо того, щоб їх обміняти, ці гроші, чи відправив назад. Коротше, технічні помилки в голові. Не в самому PayPal, а технічні помилки в голові. Непонятно, як в мене це вийшло. Ну що то. О, сорок одна хвилина. Ми зараз тут переведемо коня і поїдемо по правій стороні. Трошки треба кушерями, бур'янами. Так, ну цей чувак не вспівав. Дивіться, який вітрюганіще. Зараз прям в лице буде, ну ми, мабуть, десь трошки звернемо. Так що я, в принципі, про це ніколи не кажу. Ну, в кого є можливість, всі карти в описі каналу. Була б тільки можливість. Бажання то, в принципі, в усіх є. Так як у мене бажання є щось купити, а можливості нема. Так, давайте. Та можна воно туди ще зрізати, ну ми отак поїдемо. Ой, а що це так, Сузуки? Що це тут так патрулям багато? Це подгон нашій поліції чи що, Сузуки? Нових машин привозить. Це вже не на під заказ, готові вже. А що то здохло, накрите. Ой, а що воно тут так воня болото? Це короткий путь на заправку. Чи на мойку. Так, ладно. Може, я нахиляюся поближче до мікрофону, щоб було гарно мене чути. Ну і в принципі камера. Давайте сюди. Камера повинна дуже гарно справлятися з вітром. Suzuki Icon Auto. Та ніфіга собі. Колись підписниці чи підписника, я вже не пам'ятаю, тут частні сектори, ні, не частні, п'ятиетажка чи двохетажка. Знімав, їздив, ну, по цьому маршруту.
Пляж, який на Горбанівці, я колись буду їхати до товариша, все планую, трошки не виходить. І потім буду до нього з'їзд, їхати і зніму пляж на Горбанівці, там ставок такий під це діло оформлений. А чи я кручу педалі? Надо трошки ж підгаз, привичка. Хоча тут така дорога, бачите, з яких бетонних плит, а на обочині можна гвіздок хапанути. Це тепер, вспоминаю, чи я положив ці причандали, ну, вроді положив. Бо то той, то той рюкзак тягає, у мене один менший рюкзака літраж, Puma, а Nike там більший літраж. І більший літраж в основному я беру на роботу. Так, отут по прямой знак стоїть. Ну, вроді велосипедиста можна, але я об'їду. Ми... А, сюди я повертатися вже не буду. Так, де слідуючий поворот? Чи то туди мені треба було їхати? Та ні, все нормально, зараз. Так, тут двохетажечки, десь тут ми їздили. Думав, це останівка, зупинка, а воно... Так, я погладив. А воно для мусора так круто все зроблено. О, в принципі, машини сюди спускаються, а по, по тій дорогі піднімаються. Дощ, вроді що, чи я вже казав, цілу ніч. Ну, щось там нормально лило. Чи частично. Такий серпантин у нас. Ну, вже все і висохло. Надо підтормажувати, бо вообще. А вдруг хтось назустріч попреться. Зараз будемо вилітати на гору. Ну, у мене акумулятор заряджений, так що у нас проблем не буде. Сороковий. О, я сорок їду, бачите, по правилах. А може педальки треба буде підкрутити, тому що вітер зустрічний.
Десь ставки в мене показує ліворуч. Хоча я знаю ставки праворуч, але ліворуч теж на карті, чи то я вже їх проїхав, десь вони є. Так, не прочитав. Це ми біля собору, по ідеї, якщо вулиця Соборна. Так, а ну, друзі, зачекайте. Так, друзі, тут все заброшено, не знаю, сюди, не сюди, коротше. Заброшені частні сектори, чи ні, вони діють. Коротше, не можу тут нормально проїхатися. Ой, далі не буду, наверное. Бо далі частні сектори, там уже машини. Можливо, щось неправильно, хай підписник напише, ну тут дуже багато этого. Скажіть, то я скажу. Патрульних машин. Вон там двір, як до нього доїхати, я даже не знаю. Сирени валають. Ніяких номерів, ніяких позначень немає. А що це за знак? Розворачуємося, тут такі закоулки.
Ось мені показує, де людина просила. Молочко, козине, творожне, бринза, серветки. Так, ладно, друзі, давайте їдемо далі. Коротше, поки я тут хотів щось покататися, поснімати, дві патрульки їздять туди-сюди тихенько. Ви бачите, тут людей нема. Пішоходів вже. Стрьомна Горбанівка. Тротуарів таких нема, щоб по них поїхати. Так що зараз пролітаємо її. Вау, ох, і я мила. Їдемо на кінцеву Росох. І там уже по тротуарчиках спокійно поїдемо. Продав. Так, дядя, дайте я проїду. Горбанівка тут частні сектори. Ну, я так поняв, оце дев'ятиповерхівки теж до цього відносяться. Ні, це вже Росошинці у нас пише. Ну, у нас влог Горбанівки, так. А що то перекрито? Тільки що праворуч там був поворот на це, на пляж, на ставок. Горбанівський, чи як він називається. Колись, як буде жара, ми відео знімемо. Тільки я не пойму, що там знаки стоять, що проїзд туди заборонено. Він не працює чи що? Ну, знаки то не для нас. Так, бачите, багато магазинчиків, всього такого.
Люди взагалі не ходять, ну, в смислі призовного віку. А це новостроєчки вже на кінцевій Росошиць. Зараз біля пам'ятника тормознем. Так, друзі, не забувайте підписуватися, ставити лайк. Побачимося в нових серіях. Всім вам бажаю тихої ночі, мирного неба. У кого є можливість, можете задонатити. Я буду не проти. Так, всім пока-пока.